Дарування чи заповіт, договір довічного утримання, який шлях обрати? Багато людей вже при житті задумуються, як краще розпорядитись своїм майном і одночасно полегшити життя своїм нащадкам, звільнивши їх від очікування спливу шестимісячного строку для прийняття спадщини, збору необхідних документів для оформлення спадщини і можливі судові тяганини з метою визнання своїх спадкових прав. Зазвичай найбільшою такою дилемою, перед яким постає власник майна, це оформити договір дарування, договір довічного утримання чи заповіт. Давайте розберемо головні відмінності між ними. Так, за договором дарування одна сторона передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні безоплатно майно у власність. За договором довічного утримання одна сторона передає другій стороні у власність житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме майно або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача утриманням та доглядом довічно. За заповітом особа складає особисте розпорядження щодо майна, яке їй належить, майнових прав та обов'язків на випадок своєї смерті. Характерною ознакою цих договорів є те, що всі вони тягнуть за собою перехід права власності. Згідно з Цивільним кодексом України, за договором дарування одна сторона передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні безоплатно майно у власність. Дарунком можуть бути рухомі речі, в тому числі гроші та цінні папери, нерухомі речі, а також майнові права, якими дарувальник володіє або які можуть виникнути в нього в майбутньому. Договір, що встановлює обов'язок обдарованого вчинити на користь дарувальника будь-яку дію майнового або немайнового характеру, не є договором дарування. Договір дарування від імені дарувальника може укласти його представник. Доручення на укладення договору дарування, в якому не встановлено імені обдарованого, є нікчемним. Однак головною відмінністю між договором дарування, договором довічного утримання і заповітом момент, коли особа, на користь якої укладається той чи інший договір, стає повноправним власником відповідного нерухомого майна. Так, після підписання договору дарування відразу відбувається перехід права власності на майно. У разі оформлення заповіту спадкоємець набуває право власності тільки після смерті спадкодавця, прийняття та оформлення спадщини. У випадку укладення договору довічного утримання набувач теж стає власником майна після належного оформлення договору. Але на відміну від договору дарування, він обмежений у своїх діях, направлених на розпоряджання таким майном на весь час чинності договору, тобто за життя відчужувача. Так, зокрема, набувач не має права під час дії договору обтяжувати одержане майно боргами, відчужувати його, передавати у заставу. Також протягом життя відчужувача на це майно не може бути звернене стягнення. Однією із відмінностей між договорами дарування довічного утримання та заповіту, на яку теж слід звернути увагу, є правові наслідки укладення таких договорів. Договір дарування є безоплатним, і дарувальник, відповідно, не може вимагати від обдарованого вчиняти будь-які дії на свою користь. В той же час, укладаючи договір довічного утримання, фізична особа навпаки отримує можливість забезпечити собі довічний догляд, оскільки в самому договорі передбачаються конкретні види грошового і матеріального забезпечення та строки його надання. Крім того, навіть випадкова втрата чи пошкодження майна, одержаного набувачем, не звільняє останнього від взятих на себе обов'язків. За заповітом спадкоємець набуває право на спадкове майно після смерті спадкодавця. Одночасно <clears throat> різниця між договором дарування довічного утримання є в тому, що договір дарування довічного утримання може бути розірваний, а заповіт скасований заповідачем. Для розірвання договору дарування мають бути вагомі підстави, які передбачені кодексом. Вимагати розірвання, розірвання договору дарування нерухомих речей чи іншого особливо цінного майна дарувальник має право, якщо обдарований умисно вчинив ем, кримінальне правопорушення, наприклад, протягом е, життя, здоров'я, власності дарувальника, його батьків, дружини, чоловіка або ж дітей.
Якщо обдарований вчинив умисне вбивство дарувальника, спадкоємці дарувальника мають право вимагати розірвання договору дарування. Також дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування, якщо обдарований створює загрозу безповоротної втрати дарунка, що має для дарувальника велику немайнову цінність, якщо внаслідок недбалого ставлення обдарованого до речей, що становить культурну цінність, ця річ може бути знищена або істотно пошкоджена. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування, якщо на момент пред'явлення вимоги дарунок є збереженим. У разі розірвання договору дарування обдарований зобов'язаний вже буде повернути дарунок у натурі. Позовна давність до вимоги про розірвання договору дарування застосовується в один рік. У договорі довічного утримання, навпаки, однією із основних умов є умова щодо можливості його розірвання у випадку неналежного виконання набувачем своїх обов'язків, передбачених у договорі. У такому разі ризик залишитися без майна у разі порушення умов договору несе сама, саме особа, на користь якої укладений договір, а не особа, яка є відчужувачем майна. При цьому витрати, здійснені набувачем майна до розірвання договору, не відшкодовуються. Що стосується заповіту, заповідач має право у будь-який час скасувати заповіт та у будь-який час скласти новий. Заповіт, який було складено пізніше, скасовує попередній заповіт повністю або у тій частині, в якій він йому суперечить. Кожний новий заповіт скасовує попередній і не відновлюється, не відно, він не відновлює заповіту, який заповідач склав перед ним. І якщо новий заповіт, складений заповідачем, був е, визнаний недійсним, чинність попереднього заповіту не відновлюється, крім випадків, е, встановлених статтями двісті двадцять п'ять і двісті тридцять один е, Цивільного кодексу. Крім того, спадкодавець має право у будь-який час внести до заповіту зміни. Скасування заповіту, внесення до нього змін заповідач здійснює особисто. З огляду на все вище е, викладене, можливо зробити висновок, що якщо власник майна бажає, щоб майно безоплатно вже належало іншій особі, то в даному випадку правильно було б оформити договір дарування. У випадку, якщо власник майна бажає все-таки мати певне матеріальне забезпечення, то це договір довічного утримання. Усі три види правочинів передбачають право набуття власності або спадкування у випадку складання заповіту третіми особами, які не є кровними родичами.